Вітаю кожне місто та село! Хай лихо накриває рашку і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти вітрильні аркани Таро, а епіграф буде з цієї легендарної зеленої книжечки. Отож. Лишь ты один можешь говорить, радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца, и тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть к нему постоянно готовым – это его долг, но в радости кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь? Тож беріть уроки зі свого життя. Все погане і все гарне, воно не є не поганим, не гарним, воно є суб'єктивним. Що ж стосується дев'ятого травня, як звісно, що це день Побєдобєсія, і за поребриком будуть обов'язково якось згадувати подвиги та звитяги предків, які вже давно загинули і загинули, як ми бачимо, ні за що, бо війни продовжуються. І, на жаль, це відбувається у двадцять першому вже комп'ютерному столітті, тому слід лише уповати на Господа і пам'ятати, що сила в правді, і коли правда на стороні України, на боці України, ніхто цього змінити вже не зможе. Перемога на небесах вже сталася, залишається, щоб вона відбулася на землі. Ну а що ж стосується дев'ятого числа, це дзеркальний день, коли люди будуть себе вести так, так, як вони є, якими вони є насправді. І це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то сьогодні ці вітрильні аркани Таро вам теж скажуть, що чого очікувати від цього четверга. Що ж, давайте налаштуємося. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіака, друга карта загальна карта дня і третя за днем народження. Давайте налаштуємося на дев'яте травня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з тільця, бо саме зараз розпочався цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Можливо, хтось святкує свій день народження. Всесвіт, найвища карта. Вона каже про великі результати і вона каже про певну кульмінацію у вашому житті. Сьогодні ви отримуєте дари з минулого. Чим більше ви робили гарного, тим більше ви сьогодні і отримаєте гарного. Ну а якщо робили щось поганого, прилетить і поганий результат. Це також нагороди і це закінчення якихось довготривалих справ. Ще представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для близнюків перегорнутий маг каже про те, що ваш егоїзм, ваша воля може створити сьогодні щось погане. Поганий день для чоловіків, поганий день для будь-якої творчості і для будь-яких починань. Будь-які починання у цей день найгірше. Слідкуйте за тим, щоб бути більш зібраним і не робіть ніяких помилок, бо будь-яка помилка – це буде погане розпочинання у цей день. Не забувайте, що вже настав молодик, тому можна розпочинати нові справи, одначе для вас це не сьогодні. Далі представники знаку Рак. Помірність, сонячний геній, карта ініціативності і зібраності перегорнута випала. Тобто каже про те, що сьогодні зібраності вам не вистачає, що сьогодні у вас занижена енергетика, тому ви можете лише одну справу якусь довести до кінця, не розсіяти свою увагу і головне, не говоріть якихось дурних слів, бо сьогодні на це буде сильно тягнути. Пам'ятайте, що у цей день немає у вас особливого захисту, тому будьте обережні. Ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для левів закохані, інша назва цього аркану «Два шляхи» в прямій позиції, каже про те, що у вас сьогодні є вибір. Ви можете просто лишитися вдома і нічого не станеться. А от якщо ви вийдете, у вас є можливість нарватися, наразитися на якусь спокусу. В прямій позиції ця карта не така вже погана, вона дає можливості. Також це гарний день для зустріч з коханими, не випадково ця карта називається «Закохані», а також це якісь спокуси, які ви не зможете обійти цього дня. Ще представники знаку Лев дев'ятого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва.
Для дів Верховна Жриця, карта жіночої енергії в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні поганий день для зустрічі, для передачі будь-якої інформації, бо ця інформація може бути неправдивою, тобто дезінформація. Особливо у цей день будуть шкоду робити жінки, тож спілкуйтеся з жінками поменше і пам'ятайте, що сьогодні багато навколо вас брехні, одначе день, дзеркальний день, дозволить вам цю брехню дізнатися. Якщо ви жінка, пам'ятайте, що у цей день можуть і розпочатися місячні, а також розпочатися якихось, якийсь головний біль. Далі представники знаку Терези. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, краще побути вдома. Сьогодні ви здатні робити якісь непотрібні речі, непотрібні дії. Сьогодні ви деградуєте, бо колісниця їде униз, а не вверх, і ви сьогодні можете пасти, низько пасти, тільки тому, що ви не будете дотримуватися мудрості. Тож будьте мудрі, як змії, як казав Ісус, і пам'ятайте, що у цей день важко чомусь навчатися, лише можна навчитися на своїх власних помилках. Ще представники знаку Терези дев'ятого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів перегорнутий місяць – це ознака того, що ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду. Від вас неможливо сьогодні нічого приховати. У вас сьогодні досить христальне сприйняття реальності, ви все бачите досить ясно. Сьогодні ви відкриєте, можете відкрити якісь таємниці, а також може спасти якась брехня, яку ви давно вже не помічали. Сьогодні день ясності, день пророцьких снів і прямого зв'язку з вашою власною інтуїцією. Ще представники знаку Скорпіон цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для стрільців колесо фортуни в прямій позиції гарний день для того, щоб грати та вигравати. Сьогодні фортуна на вашому боці, колесо фортуни огортається у правильному напрямку, і якщо ви будете ризикувати, ви можете обов'язково виграти в цей день щось цікаве. Сьогодні ви всі ті плани, які ви запланували на цей четвер, реалізуєте і навіть отримуєте якийсь успіх. Ще представники знаку Стрілець дев'ятого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг.
Для козерогів в прямій позиції зірка – це планета Венера, це планета емоцій. В прямій позиції вона каже про те, що ви керуєте своїми емоціями, ви можете від них отримати дуже цікаві якісь флешбеки. Гарний день для жінок, бо це жіноча краса, це, це сексуальність і це якісь позитивні вібрації, які ви можете вихопити у цей четвер. Гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими чи просто присвятити перегляду, можливо, якогось гарного фільму, послухати ту музику, яку ви бажали послухати. В цілому день пов'язаний зі satisfaction, з задоволенням. Далі представники знаку Водолій. Сонце в прямій позиції – гарний показник для того, щоб підписувати якісь комерційні договори, зустрічатися, бо це ще й знак зодіаку Близнюки, який дає можливості реалізувати потенціал свій, партнерський потенціал. Ще ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є власні діти, присвятіть сьогодні їм хоча б вечір, і вони вам потім віддячать своїми спогадами. Коли ви станете старенькими, вони будуть вам казати: а пам'ятаєш, чи пам'ятаєш, як ми сиділи, ось таке було. Саме спогади, яскраві спогади – це те, що залишиться вашим дітям, ані ваше майно, ані ваші гроші, а саме світлі спогади. Сьогодні можуть такі спогади бути, бо сьогодні яскравий сонячний день, особливо для вас, і ви ще можете зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для риб розбита вежа, найгір... одна з найгірших карт великих арканів, в перегорнутому стані дає вам можливість позбутися усього зайвого. Сьогодні ви захищені від великих втрат, від катастроф, що б не відбувалося навкруги, на вас це ніяк не буде впливати. Сьогодні день відновлення і день помічі іншим людям. Якщо у вас є можливість, допомагайте, і коли вам буде теж погано, вам теж допоможуть. Ще представники знаку Риби дев'ятого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. І нарешті Овни. Імператор в прямій позиції. Гарний день для того, щоб робити щось у колективі. Імператор – це Юпітер, це планета влади, так що сьогодні ви можете вирішувати якісь питання, якщо вам треба йти в якісь установи. Сьогодні закон на вашому боці, і ви можете всі свої плани, які ви будували на цей четвер, а не забуваємо, що четвер ще й присвячений планеті Юпітеру, ви сьогодні гарно реалізуєте, і люди вам будуть у цьому допомагати. Якщо ви самі є керівником чогось, то у вас вдвічі позитивний день. І нарешті загальна карта дня, повішений в прямій позиції. Що ж, без втрат цей день ніяк не обійдеться. Що стосується катастрофічних явищ, яких, які приносять жертви, вони можуть бути у цей четвер. І цей також повішений пов'язаний з благодійністю. І він каже, будьте благодійними, і тоді люди допоможуть вам, коли вам в цьому буде велика потреба. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось смарагдового кольору, середній колір між блакитним та зеленим. До речі, Євгеній, в тебе є бджілка, от якраз вона і є надійним талісманом на цей день, бо день пов'язаний з планетою Уран. А Уран – це, на жаль, і радіоактивність, і уран – це хвороби. Будьте обережні, нічого не ламайте у цей день. Будь-які травми, переломи у цей день можуть довго-довго заживати. Що ж стосується самого дня, вже гарно, що випала розбита вежа перегорнута, не випало диявола, тому якихось фатальних ситуацій бути не повинно. Одначе, якщо проаналізувати, які години можуть бути неспокійними, це починаючи з чотирнадцятої години і по закат сонця. Ніч повинна бути трохи спокійнішою, ніж звичайні ночі, одначе не забувайте підтримувати у полі Господа Бога, надійного захисника, та втілення нашого Творця, наших славетних безсмертних воїнів Зе Ес У, які також дають нам спокій і захист. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися десь першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день без змін. Не слід нічого змінювати, будьте стабільними. Єдине, що ви можете, це якось переформатувати своє ставлення до тих подій, які вже відбулися. Перегорнута смерть не каже про те, що сьогодні повинно відбутися щось страшне що, чи дуже гарне. День без змін, тож насолоджуйтеся хоча б стабільністю. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що сьогодні ви можете обійти темні сили, якщо будете контролювати себе, не спокушатися на саме якісь авантюри диявольські і пам'ятати про те, що сьогодні темні сили ніяк на вас не можуть вплинути, якщо ви чесні, якщо ви чемні, якщо ви гідні. Пам'ятайте про совість, якщо у вас буде совість, ніякі Темні сили вам не страшні. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнуте правосуддя каже про те, що цей день може бути досить неврівноваженим. Емоції можуть зашкалювати, причому у нижньому регістрі, тому намагайтеся контролювати свої емоції, не осу-, не осуджувати людей, якщо ви не впевнені у тому, що вони винні в тому, що відбувається ваше занепокойство, якась ваша внутрішня бентега. Намагайтеся себе якось вирівнювати, можливо, слід попити більше валер'яночки чи заспокійливого чаю. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сьогодні день слабкості. Сьогодні вам не слід вирішувати якісь агресивні моменти, навпаки, намагайтеся бути спокійнішими, робити так, щоб вас не виводили різні люди, особливо ті люди, які мають певну владу. Якщо ви будете м'якше, ви можете більше зробити, ніж якщо ви будете надмірно агресивними. Якщо ви спортсмен або військовий, будьте максимально обережні у цей день, можна лишитися усіх своїх сил і втричі будьте обережними, якщо ви ще й народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні у вас є можливість вийти за певні межі, в яких ви існуєте. Сьогодні не слід забувати про обережність, бо відлюдник в будь-якій позиції каже про це, одначе у вас є можливість сьогодні не бути саме відлюдником, більше спілкуватися і розкривати свої здібності. Сьогодні у вас підвищена надчуттєвість, ви можете все відчувати, гарно працює інтуїція. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, папа в прямій позиції каже про те, що якщо ви будете керувати власним настроєм, якщо ви будете жити з певними цілями у цей день, ви будете швидко їх досягати. Гарний день для того, щоб кудись поїхати, отримати якісь нові відомості. І сьогодні також це планета Меркурій, а Меркурій – це спілкування, Меркурій – це можливості співіснування, ну і поміч з боку вишніх сил, бо Меркурій – це все ж таки посланець богів.
Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, <coughs> перепрошую, перегорнута імператриця – це матеріальні втрати, це фізичний стан негарний і це якісь витрати, витрати. Вас земля не тримає у цей день, будьте обережні, дивіться під ноги, ні в якому разі не падайте, бо сьогодні велика імовірність різних Д Т П, тому не сідайте за кермо власного авто. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд каже про те, що вас очікує щось новеньке. По-перше, ваші родичі можуть трошки вам сьогодні зіпсувати цей день якимись несподіванками. По-друге, хтось може вас провокувати сьогодні, влаштувати якусь пиячку-гулячку. Зверніть на це увагу, пам'ятайте, що випити трошки ви таки можете, одначе не забувайте про свою міру і будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком риби. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я казав, що день може бути неспокійний, так і є. Випав нульовий аркан крокодил, він же блазень, і в прямій позиції він вас застерігає від того, щоб ви не робили якихось помилок. А якщо і робите помилки, дивіться на своє життя як на комедію. Не робіть драму зі свого життя, бо іншим людям може бути набагато гірше, ніж вам. Вам же дається можливість обнулити щось у своєму житті, можливо, позбутися чогось зайвого, чогось непотрібного. Якщо ви народилися під знаком Тілець, сьогодні вам обов'язково пощастить. А я всім вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні для вас вітрильні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, щоб не прогавити якийсь важливий прогноз, де вам буде сказано про вашу вдачу чи про якусь неприємність, яку ви можете обійти, якщо будете заздалегідь про це проінформовані. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.